Христос воскрес!
Цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовною Твоєю благістю.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, із світлим святом Христового Воскресіння. Сьогодні ми зібралися до храму Божого, щоб почути цю радісну звістку, почути про те, що Господь наш Ісус Христос, який помер 3 дні тому на хресті, сьогодні воскрес із мертвих.
Цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовною Твоєю благістю. Христос воскрес із мертвих, світові, з тобою царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помолімо.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Зі святом вас! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Свято вас! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Який в тебе козацький чуб, хай він росте гарним і великим. І осяючи веселий.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!